Головне про події 17 квітня. Окупанти атакували балістичними ракетами Чернігів. Закон про мобілізацію набуває чинності з 18 травня. Канада готує багаторічний план військової допомоги для України. А Netflix переніс на екран шедевр Маркеса «100 років самотності». Докладніше далі. Вкотре день почався з чергового воєнного злочину росіян. Вранці 17 квітня окупанти вдарили балістичними ракетами по густонаселеному району Чернігова. Як повідомив голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус, наразі вже 14 загиблих та понад 60 поранених. Закон про мобілізацію опублікований в офіційному виданні Верховної Ради, газеті «Голос України». Документ набуває чинності через місяць наступного дня після опублікування, тобто з 18 травня. Довгоочікувану допомогу США Україні, за яку обіцяли проголосувати вже цього тижня, мабуть, так і не затвердять в озвучений термін. Текст законопроєкту ще навіть не було оприлюднено. Натомість спікеру Палати представників США Майку Джонсону запропонували піти у відставку через його позицію стосовно законопроєкту про допомогу Україні. Канада готує багаторічний план військової допомоги для України. В уряді дружньої країни збираються запланувати 1 мільярд 600 мільйонів доларів для виділення Києву протягом наступних 5 років. Історична подія на Південному Кавказі. З території невизнаної республіки Нагірний Карабах, яка перейшла під контроль Баку, почали виходити так звані російські миротворці. Перший склад і військова техніка контингенту покинули територію храму Худаванг у Кяльбаджарському районі. Замість росіян туди зайшла поліція Азербайджану. Парламент Грузії ухвалив у першому читанні законопроєкт про прозорість іноземного впливу. Опозиція вважає, що це місцевий аналог сумнозвісного російського закону про іноземних агентів. У зв'язку з прийняттям скандального документа на вулицях Тбілісі тривають масові протести. У мережі з'явився перший трейлер майбутньої екранізації великого роману Габріеля Гарсії Маркеса «100 років самотності». Це перша візуальна адаптація цієї книги в історії. Усі інші головні романи ХХ століття давним-давно перенесені на екрани і неодноразово. Замахнувся на шедевр Маркеса, звичайно ж, всюдисущий Netflix.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.